Підсумки таємного голосування з призначення голови апеляційного суду Івано-Франківської області. Відповідно до вимог законів України про відновлення довіри до судової влади України та про судоустрій та статус суддів, на підставі підрахунку голосів комісія з організації та проведення виборів голови апеляційного суду Івано-Франківської області, лічильна комісія встановила кількість суддів, які отримали бюлетені, 35. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними, 1. Кількість голосів, поданих за кожного кандидата на посаду голови суду. Гриновецький Богдан Михайлович – 18, Кукуруц Богдан Іванович – 8, кількість бюлетенів з відміткою «не підтримую жодного кандидата» – 8. Цей протокол, що містить дві сторінки, складено у двох примірниках, які мають однакову юридичну силу. Голова – підпис, секретар – підпис, член лічильної комісії – підпис. 25 квітня 2014 року, 15 годин 40 хвилин.
Прошу затвердити протокол голосування. Хто за те, щоб затвердити протокол лічильної комісії про результати голосування? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Протокол затверджено. Оскільки жоден з кандидатів не набрав необхідну кількість голосів, оскільки потрібно 20 голосів, ставиться на обговорення питання про повторне голосування, про можливість проведення повторного голосування з внесенням у бюлетень кандидата, який набрав більшу кількість голосів. Хто за зазначену пропозицію? Прошу голосувати.
Ще раз тоді озвучте.
Оскільки жоден із кандидатів на посаду голови апеляційного суду не набрав необхідної кількості голосів, оскільки вважається обрана та особа, яка набрала більше половини із складу суддів. Оскільки нас є 38, необхідно 20 голосів. А 20 голосів не набрав жодних із кандидатів. Регламент допускає повторне голосування за умови внесення у список кандидата, який набрав найбільшу кількість голосів. У випадку, якщо кандидат, який набрав найбільшу кількість голосів, не набере необхідної кількості голосів, тоді призначаються повторні вибори голови апеляційного суду. Хто за таку пропозицію, щоб внести в бюлетень для голосування суддю, який набрав найбільшу кількість?
Який набрав найбільшу кількість? Це Гриновецький набрав, його одного вносить у бюлетень.
Хто за те, щоб внести кандидата? Хто за?
Рахуємо. Я цю сторону.
Це повторне голосування.
Це повторне голосування.
Це не вибори.
Це повторне.
Це те, що ви написали в новому регламенті, ви ж передбачили.
Це ми не писали.
Це ми не писали.
Це
Ну так,
Ні, я дам вам
26, 27. Це я.
Таке було записано.